Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри і продовжуємо ми тему з вами розкладання квадратного тричлена на множники. І починаємо ми із розкладання на лінійні множники наступного завдання. Перед цим давайте ми з вами дуже швиденько пригадаємо основну формулу, яка нам знадобиться під час розв'язування даних задач. Якщо у нас є квадратний тричлен вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, де a, b і c коефіцієнти, а відповідно x1 і x2 – це корені цього квадратного тричлена, то квадратний тричлен розкладається на множники a помножити в дужках x мінус x1 і помножити на x мінус x2, де x1 і x2 – це корені нашого рівняння, а це коефіцієнт, який стоїть при x квадрат. Виходячи з цієї теореми, ми і будемо сьогодні розв'язувати завдання. І давайте починати із першого. Х квадрат мінус 7х плюс 12. Для того, щоб розкласти на лінійні множники квадратний тричлен, перше за алгоритмом ми повинні виписати цей квадратний тричлен, прирівняти його до нуля і визначити його корені. Нагадую, що якщо при х квадрат коефіцієнт а дорівнює одинички, то ми можемо скористатися теоремою Вієта, відповідно до якої сума коренів дорівнює другий коефіцієнт b з протилежним знаком, добуток цих коренів дорівнює коефіцієнту c без зміни. І, відповідно, тепер нам треба підібрати два числа, щоб при множенні вони давали число 12, а при додаванні давали число 7. Відповідно, це будуть у нас з вами корені наступні. Очевидно, що це числа 4 і, відповідно, 3. Перевіряємо. 4 помножити на 3 буде 12, 4 плюс 3 буде 7. Отже, квадратний тричлен х квадрат мінус 7х плюс 12 ми розкладаємо на множники наступним чином. А, але а у нас дорівнює 1, можна не писати, в дужках х мінус перший корінь мінус 4 помножити на х мінус другий корінь 3. Все, ми розклали на множники. Наступне завдання 6х квадрат мінус 5х мінус 1. Знову таки, щоб розкласти, виписуємо і дорівнює 0, знаходимо корені. Так як коефіцієнт а дорівнює 6, то відповідно теорему Вієта можна, але так буде складніше, краще шукати через дискримінант. Пригадуємо формулу дискримінанта b квадрат мінус 4 помножити на а помножити на c. B це у нас мінус 5 в квадраті 25, мінус 4 помножити на 6 і помножити на мінус 1. 6 на 4 – 24, мінус на мінус дає плюс, в результаті отримуємо 49. Це число більше нуля, значить маємо два корені. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а, ми вже не один раз з вами її використовуємо. І в результаті Підставляємо, да? Мінус b, це значить, якщо було мінус 5, тепер буде плюс 5, плюс корінь із 49 9, і 2 помножити на а, 2 жди 6, 12. Відповідно, 12 дванадцятих або одиничка. Ну і другий корінь х2 дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Підставляючи значення, ми отримаємо мінус 1 шоста. Отже, наш квадратний тричлен 6х квадрат мінус 5х мінус 1 дорівнює, розкладаємо на множники коефіцієнт а 6 помножити в дужках х мінус перший корінь мінус 1 і помножити на х мінус другий корінь, а другий корінь від'ємний, тому в дужках буде плюс 1 шоста. Знову таки, щоб позбутися від дробу, можна цю шестірку коефіцієнт внести от сюди, так? Тому залишиться х мінус 1 перша дужка без зміни, а друга буде у нас 6х плюс 1. І таким чином можна залишити і так розкладання. Наступне мінус х квадрат мінус 5х мінус 6 знову таки дорівнює 0. Щоб позбутися коефіцієнта від'ємного при х квадрат, можна домножити на мінус одиницю, і тоді у нас буде ось таке рівняння. І тепер розкладаємо його на множники. Знову таки, перший коефіцієнт одиничка, значить, можна скористатися теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, добуток коренів дорівнює третій коефіцієнт без зміни. І, відповідно, тепер підбираємо два числа, які при множенні давали 6, а при додаванні давали мінус 5. Так як є у нас мінус, очевидно, одне із них повинно бути від'ємним або обидва від'ємні. Да? Думаємо, 6 на множники. Це у нас, відповідно, 3 і 2. Да? 3 помножити на 2 – 6, і, відповідно, щоб було мінус 5, значить, треба мінус 3 взяти і мінус 2. Мінус на мінус дасть плюс, буде 6, і, відповідно, мінус 3 плюс мінус 2 буде мінус 5. Значить, наш квадратний тричлен х квадрат плюс 5х плюс 6 ми можемо розкласти на множники як х мінус перший корінь, а він від'ємний, значить, плюс 3, помножити на х мінус другий корінь також від'ємний, значить, плюс 2. Все розклали. Так, і ще один. 5х квадрат плюс 8х мінус 4 спочатку прирівнюємо до нуля. Так як коефіцієнт при х квадрат а не дорівнює 1, то тут краще шукати через дискримінант. Значить, b квадрат мінус 4ac. Підставляємо b, це другий коефіцієнт, 8 в квадраті 64, мінус 4 помножити на 5 і помножити на мінус 4. Мінус на мінус тут дасть плюс нам, 5 на 4 – 20, і 20 помножити на 4 буде 80. Відповідно, 64 плюс 80 буде 144, число більше нуля. Значить, перший корінь визначаємо як мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а, Підставляємо, буде мінус 8 плюс корінь із 144 – це 12, поділити на 2 помножене на 5. Відповідно, тут 12 мінус 8 у нас буде з вами 4, 5 помножити на 2 – це буде 10, 4 десятих, або скорочуємо, буде 2 п'ятих. І х другий буде мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Відповідно, мінус 8 мінус 12 поділити на 10, мінус 20 поділити на 10 буде мінус 2. Значить, наш тричлен 5х квадрат плюс 8х мінус 4, 5, це як коефіцієнт, тепер х мінус перший корінь, це 2 п'ятих, помножити на х мінус, а другий корінь від'ємний, значить плюс 2. Ну і знову таки, як і в попередньому, можна п'ятірку, щоб не було дробів, внести в першу дужку, тоді 5 помножити на х буде 5х, а 5 помножити на 2 п'ятих буде просто 2. І таким чином 5х мінус 2 помножити на х плюс 2, вже після внесення множника в дужки ми отримаємо з вами ось такий вигляд розкладання на множники нашого квадратного тричлена. Це ми з вами пригадали, як розкладати. Тепер давайте пригадаємо, ну, точніше, будемо застосовувати вже наш спосіб розкладання на множники для наступних завдань. Ось подивіться, виконайте скорочення дробу. Пригадуємо, щоб скоротити дріб, треба його зробити меншим. Яким чином це можна зробити? Або використовуючи формули скороченого множника, або множення, або, відповідно, розкладання на множники будь-яким іншим чином. Да, нам треба чисельник і знаменник розкласти на множники, щоб подивитися, що скоротити. Так як і в чисельнику, і в знаменнику у нас є квадратні тричлени, значить, нам необхідно розкласти кожен із них на множники і потім подивитися, що можна скоротити. Тож виписуємо перший дріб. Тепер давайте випишемо окремо чисельник, окремо знаменник і розкладемо кожен квадратний тричлен на множники. Виписали чисельник, так як при х квадрат одиничка, значить це зведене квадратне рівняння, яке можна розв'язати через теорему Вієта методом підстановки. Записуємо теорему Вієта для нашого рівняння. Так, мінус 7 добуток, сума мінус 6. І тепер підбираємо, які ж два числа нам в примноженні дадуть мінус 7, а під час додавання мінус 6. Очевидно, що це числа 7 і 1. Так, єдине що, давайте подивимося, які знаки повинні бути. Мінус 6, значить 7 знаком мінус. Все, значить, наше чисельник ми можемо розкласти на множники х мінус х1, а це мінус 7, значить плюс 7, помножити на х мінус 1. Все, чисельник ми розклали. Виписуємо знаменник х квадрат мінус 7х плюс 6, прирівнюємо до нуля. Знову таки зведене квадратне рівняння, краще його розв'язувати через теорему Вієта. Значить, сума другий з протилежним знаком плюс 7, і добуток, відповідно, дорівнює 6. Знову таки, давайте підберемо два числа, які при множенні дадуть 6, а при додаванні 7. Очевидно, що це числа 6 і 1. Значить, відповідно, 6 перевіряємо, 6 помножити на 1 – 6, 6 плюс 1 – 7. Значить, знаменник розкладаємо на множники х мінус 6 на х мінус 1. І тепер дивимось, ми можемо з вами скоротити, відповідно, х мінус 1 і х мінус 1, і у нас з вами залишається наступне в чисельнику х плюс 7, а в знаменнику х мінус 6. Все, ми з вами скоротили дріб. Аналогічно зараз розкладемо на множники другий дріб. Виписуємо його. Тепер розкладаємо на множники чисельник і знаменник окремо. Виписали чисельник, знову коефіцієнт при х квадрат одиничка, значить, ми можемо скористатися теоремою Вієта. Сума – це другий коефіцієнт з протилежним, множення – це є третій без зміни. І тепер знову-таки шукаємо два числа, які нам при множенні дадуть мінус 9, а при додаванні дадуть 8. Очевидно, що це будуть числа 9 і мінус 1. Перевіряємо. 9 помножити на мінус 1 – мінус 9, 9 мінус 1 буде 8. Значить, наш чисельник розкладається на множники х мінус 9 помножити на х плюс 1. Тепер виписуємо знаменник х квадрат плюс 9х плюс 8 дорівнює 0. Знову таки зведене квадратне рівняння, щоб його розв'язати, скористаємося теоремою Вієта, розписуємо суму і добуток коренів, і в результаті знову таки підбираємо два числа, так, щоб при множенні було 8, а при додаванні мінус 9. Очевидно, що це буде 8 і 1, бо 8 помножити на 8 – 8, а щоб було від'ємне, то тут треба і тут треба додати одинички. Значить, буде мінус 8 і мінус 1. В результаті наш квадратний тричлен знаменнику розкладається на множники х плюс 8 на х плюс 1. Відповідно, тепер ми можемо подивитися, що у нас в чисельнику і знаменнику х плюс 1 дужка скорочується і залишається х мінус 9 поділити на х плюс 8. Ось таким чином ми з вами скоротили дріб, використовуючи наші знання з розкладання квадратного тричлена на множники. Наступне завдання – вкажіть корені квадратного тричлена, що поданий у вигляді добутку множників 6 помножити на х мінус 8 помножити на х плюс 2. І варіанти відповіді, якими можуть бути корені. Давайте знову-таки пригадаємо, в загальному випадку у нас, якщо квадратний тричлен розкладається на множники, то це записується у вигляді ось такого Виразу. Так? Х мінус х1 на х мінус х2 і помножити на а. В даному випадку коефіцієнт а у нас 6. Да? Тепер давайте дивимось, х мінус х1, значить, це буде 8. Так? Значить, це у нас х1. І помножити на х мінус х2, але дивіться, тут в дужках плюс, значить х2 мінус 2. І тепер, відповідно, це наше х2. І виходячи із цього, ми отримуємо, що корінь перший – це 8, корінь другий – це мінус 2. Коли ми з'ясували корені, ми подивилися 8 і мінус 2, варіант Б нас влаштовує. Наступне завдання – спростіть вираз. Давайте подивимось, що тут у нас є. 5х квадрат плюс 4х мінус 1 – це квадратний тричлен в чисельнику, х плюс 1 – знаменник, тут х квадрат плюс х мінус 6 – знову квадратний тричлен. Значить, для того, щоб скоротити дріб, зробити його менше, давайте знову-таки для початку нам треба 5х квадрат плюс 4х мінус 1 розкласти на множники, використовуючи нашу теорему розкладання квадратного тричлена. Ми його виписали, прирівняли до нуля, так як коефіцієнт а не дорівнює одинички, користуємося дискримінантом b квадрат мінус 4ac. При підстановці чисел, значить 4 в квадраті – це відповідно 16, мінус 4 помножити на 5 помножити на мінус 1, мінус на мінус дасть плюс, 5 на 4 – 20, і плюс 16 – 36, більше за 0, це у нас дискримінант, значить тепер відповідно х1 підставляємо мінус 4 плюс 6 поділити на 10, значить буде 2 десятих або 1 п'ята, і відповідно х2 дорівнює мінус 4 мінус 6 поділити на 10, значить мінус одиничка. Значить ми 5х квадрат плюс 4х мінус 1 замінюємо на відповідно 5 помножити в дужках х мінус 1 п'ята і помножити на х плюс 1. І відповідно тут у нас з вами х плюс 1. Мінус, тепер х квадрат плюс х мінус 6, х квадрат плюс х мінус 6. Знову таки, давайте розкладемо на множники. Тут коефіцієнт а одиничка, значить можемо скористатися теоремою Вієта, розписуємо суму і добуток коренів і шукаємо, чому дорівнюють наші корені. Мінус 6, і так, щоб в сумі було мінус 1, значить, очевидно, мінус 3 і 2. Перевіряємо, мінус 3 помножити на 2, мінус 6, мінус 3 плюс 2, мінус 1. Значить, розкладаємо на множники х плюс 3 на х мінус 2, і знаменник у нас х мінус 2. Тепер подивіться, в першому дробові у нас х плюс 1 скорочується, в другому скорочується х мінус 2, і тоді від першого я п'ятірку внесу як множник в дужки, буде 5х Мінус 1, і тепер мінус, в дужках залишається х плюс 3. Я раджу не поспішати, для того, щоб не загубити оці мінуси. І тепер дивіться, 5х мінус 1, тут мінус перед дужками, значить, відкриваємо дужки, міняємо знак на протилежний. І тепер зводимо подібні. 5х мінус х буде 4х, мінус 1 мінус 3, мінус 4. Значить, відповідь наша в результаті після скорочення цього виразу, дивіться, 4х мінус 4, значно менше, ніж було. Значить, завдання ми виконали. І ще одне завдання – скоротити дріб. Х квадрат мінус 12х мінус 28. Знову таки поділити на х квадрат мінус 4. В чисельнику у нас є квадратний тричлен. Значить, для того, щоб скоротити, треба квадратний тричлен розкласти на множники. Виписуємо окремо дорівнює нулю. Так як коефіцієнт а дорівнює одиничці, то відповідно через теорему Вієта розписуємо сума коренів другий коефіцієнт з протилежним знаком і добуток коренів третій коефіцієнт без зміни. Ну і тепер міркуємо, які два числа в примноженні дадуть нам мінус 28, а під час, відповідно, додавання дадуть 12. Очевидно, що це 14 і мінус 2. Значить, наш чисельник ми представляємо у вигляді х мінус 14 помножити на х плюс 2. Тепер внизу х квадрат мінус 4 – це формула скороченого множення, різниця квадратів, тому вона розписується як х мінус 2 на х плюс 2. Все, тепер дивимось, можна скоротити дужку х плюс 2, і відповідно тоді у нас залишиться х мінус 14 поділити на х мінус 2. Все, ми скоротили дріб. Ось таким чином, використовуючи набуті нами знання щодо розкладання квадратного тричлена, ми сьогодні з вами повчилися виконувати більш складні завдання, які пов'язані з скороченням дробу. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей. Бажаю вам успіхів у навчанні.